Вітаю! Сьогодні у мене буде нове відео, і я хочу поговорити з вами. Це така буде, знаєте, профумотерапія. Трішечки хочу з вами поговорити про феномен, коли люди намагаються полюбити аромати тільки через те, що вони популярні. Підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати. Але перед цим хочу вас привітати з Великоднем. Христос Воскресе! Я вам бажаю доброго дня, тихого, красивого дня з тими людьми, які вам подобаються. Якщо ви на самоті, доброго вам дня. Також, якщо ви не відмічаєте ніяк Великдень, то доброї неділі. Так, давайте поговоримо. У мене є багато що сказати. Я ось тут таку зробила собі, знаєте, щоб я не забула нічого. Люди намагаються полюбити аромати, які дуже-дуже наразі популярні. І я розумію це відчуття. У мене таке теж було, але це зараз вже все пройшло. Я просто хочу вам дати свої поради, якось ми просто про це поговоримо, і може вам теж стане <laughs> трішки легше. Я розумію, що так легко бути жертвою тих тіктоків. Наприклад, у мене нема тіктока, я не дивлюся, але я знаю, що іноді в тіктокі або оці шорти на ютубі, там, я не знаю, там 10 супер популярних ароматів наразі. І ви таких їх дивитесь, і ви думаєте, цей аромат мені не подобається, цей мені не подобається, цей не подобається. І ви можете себе відчувати трішечки, знаєте, ну, трішки ніяково. Чому це мені не подобається? Що зі мною не так? Чому іншим людям подобається? Наприклад, не знаю, аромати Parfums de Marly. Вони дуже-дуже популярні, ці аромати. У мене є Discovery Set, набір цих ароматів. Я їх тестувала всі, я їх розносила. Я не можу сказати, що там є якісь аромати, які там мені дуже сподобались. Один є Сафанат. Сафанат, він дуже-дуже схожий на аромат від Jean Paul Gaultier Classic. Дуже схожий. Тому <laughs> я не маю жодного наміру купувати цей аромат. Я не можу сказати, що І я якось себе почуваю не так, коли я розумію, що ось цей аромат, він дуже популярний, а для мене він, ну так, ну ладно, є і є. І ви не повинні себе почувати якось не так. Ви не повинні думати, що це зі мною щось не то. Це всі люди кажуть, що це класний аромат, ви повинні його купити, він супер класний. Не думайте так, люди. Просто не думайте так. Більшість людей, яка розповідає про ці аромати, інфлюенсери, ну, більшості їх ці аромати дарують в розсилках піар. І неважливо, чи це 10 мл, наприклад, міні-версія, чи це, наприклад, там, не знаю, повна версія 100 мл. І деякі люди, навіть якщо вони супер чітко і супер, супер ясно розповідають про цей аромат такий, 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 є різниця між тим, коли вам цей аромат було подаровано, або тим, коли ви за цей аромат повинні заплатити свої гроші. Коли вам аромат подаровано, є тенденція, навіть якщо ви не хочете, якщо ви хочете навпаки бути дуже об'єктивними, іноді може просто, ну, так статися, що ви не будете звертати увагу на якісь такі маленькі речі, на які б ви звернули увагу, якщо б ви платили за цей аромат. Це 100%, просто 100%. Тому, коли ми чуємо ці топ-10 ароматів, і ви знаєте, що цьому блогеру розсилають ці аромати, фільтруйте це, фільтруйте. І думайте ще про одну річ. Ось аромати, які були популярними там, 3 роки тому, де зараз ці аромати? Хто про них що каже? Майже ніхто. Тобто це все хайп, і ми його повинні фільтрувати. Запам'ятайте, що якщо вам не подобається якийсь аромат, якщо ви ходили до магазину, ви його тестували, у вас були пробники, ви їх рознашували, вам не подобається аромат, не купуйте його тільки через те, що він популярний. Не біжіть до магазину, не купуйте 100 мл і в надії, що ви полюбите цей аромат. Не треба цього робити. Якщо пробник вам сказав, що ну так-сяк аромат, якщо ви розносили цей аромат і все одно у вас з ним немає хімії, не треба купувати цей аромат. Навіть якщо це дуже-дуже популярний аромат, це вірусний аромат, що всі його хочуть. І якщо ви відчуваєте, що ну ви ж там щось недозрозуміли з цим ароматом, якщо, може, ви його купите, буде щось інше. Люди, пробник і аромат – це одне і те ж саме.
Коли у вас є пробник, <laughs> це те ж саме, що і в ароматі. Якщо, до речі, є люди, які кажуть, що пробники, вони більш концентровані, бо вони зроблені для того, щоб нас якось привабити до цього аромату, і потім ми купимо аромати, і там щось ще, там буде не так все концентровано. Люди, пробник та аромат – це один і той же аромат. Навіть і не думайте про інше. Не купуйте його, якщо вам не сподобався пробник. Не треба. Не треба. Аромат не вартий того, щоб на нього втрачувати гроші, тільки через те, що він популярний. І найголовніше, не думайте і не відчувайте себе оця меншовартість, знаєте, не треба. Якщо вам не подобається аромат, це не значить, що з вами щось не так. Не відчувайте себе зобов'язаними купувати кожен новий аромат, який виходить на ринок. Не відчувайте. Це навіть... Ось якщо ви дивилися мої останні відео, я там розповідала про нові аромати, які є зараз на ринку, ви бачили, що у мене пробники. І я не відчуваю себе якось не так через те, що я розповідаю про ці аромати з пробників. Бо пробник – це те ж саме, і мені не потрібно купувати кожен аромат тільки для того, щоб про нього вам розповісти, бо є такі аромати, які мені подобаються, а є такі, що ні. Навіщо це робити? Так що не відчувайте себе якось ніяково, якщо у вас немає кожного, кожного нового аромату. Не треба. Це ні, не треба. Наприклад, є такий бренд Ariana Grande. Я тестувала аромати від Ariana Grande. Всі у мене були пробники, я рознашувала ці пробники. Мені не подобається жодний аромат, люди. Жоден. Чи я відчуваю себе якось не так? Ні, ні. Я рознашувала їх, але якщо мені скажуть, що не подобається, не треба, то й не треба. Люди, не треба. Тобто не треба думати, що щось з вами не так, щось з носом не так. Не подобається і не треба купувати. Не відчувайте себе якось не так. Я оце буду казати як мантру, знаєте, не відчувайте, не відчувайте. Бо я розумію, як це легко піддатися оцьому, знаєте, оці всі вірусні аромати. І всі кажуть, о, вам потрібні оці, вам потрібні оці аромати, наприклад, там, я не знаю, з Дубая, їх зараз дуже-дуже дуже багато. Не думайте, що вам потрібен увесь арсенал всіх цих ароматів. Зовсім, зовсім це не так. Але я розумію, як складно протистояти цьому цунамі, який на нас іде кожен день з соцмереж, з Ютубу, з Тіктока. Треба, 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 треба. Цей аромат вам треба, треба, треба. Я розумію, що це складно. Це насправді складно. Потім, дуже багато людей шлють хейт. Якщо ви розповідаєте про аромат, який вам не подобається. Наприклад, у мене таке було з Том Фордом. Я відкрито кажу, люди, мені не подобається Том Форд. Я пробувала дуже багато всього. У мене є косметика Том Форд, яка теж мені не дуже подобається. Я теж хотіла зрозуміти, чого всі так люблять цей бренд. Косметика, ну, вона косметика, але чи вона краща за ту, що коштує менше? Ні. Чи вона краща за ту, що коштує трішки, трішки дорожче? Ні. Вона косметика непогана, але аромати мені не подобаються. У мене є два аромати Tom Ford, і жоден мені не подобається. Єдина лінія, яка мені більш-менш подобається у Tom Ford, це оці голубі такі пляшечки, там такі всі аромати цитрусові, бергамот, лімон, все таке, кедр, оце таке, знаєте, море, свіжість, щось таке. Але, як на мене, ці аромати, вони коштують дуже багато і вони просто не варті свої ціни. І коли я це кажу, більшість людей ображається, то вона каже, ти нічого не розумієш. І деякі люди йдуть прямо в атаку і кажуть, що ти просто не можеш собі їх купити, ось тому ти розповсюджуєш хейт. Це неправда. Тому що, наприклад, ось вам один з прикладів. У Фінляндії якось знижки були наприкінці знижок, і парфуми розпродавалися на 60 і навіть на 70% знижка. І аромат Tom Ford, оцей черешньовий аромат, не пам'ятаю, який з них, там їх три ж, і аромат Rose Prick і Ombre Leather, їх можна було купити там, не знаю, за 80 євро в наборі. Тобто ціна це нерелевантне. Якщо мені сподобався б аромат, я б купила його, навіть якщо б нема знижки, бо у мене є два аромати, у мене є Metallic, у мене є Black Orchid, який мені дуже не подобається, бо він для мене, люди, не ображайтесь. Коли я кажу так, я не кажу це На вас, якщо вам подобається Black Orchid, я дуже-дуже за вас радію. Але для мене цей аромат, він вонючий. Він воняє. Для мене він смердить, люди. Уж, ну, я не знаю, <laughs> вибачайте мене. Так що у нас, у кожного з нас є право мати своє враження від аромату, свої почуття від аромату. І не ніяк ці аромати, аромат з ціною, так, він пов'язаний, але не так часто, як про це кажуть люди. Не так часто. Наприклад, якщо мені не подобається якийсь бренд, я просто, або якийсь аромат, навіть якщо він дуже-дуже віральний, що він дуже-дуже яскравий, він дуже популярний, я від нього позбавляюся. Ось у мене це єдиний аромат репліка, це Maison Margiela Beach Walk, це у мене єдиний аромат від Maison Margiela, який у мене залишився. У мене був цей їх дуже популярний аромат By the Fireplace. By the Fireplace, я його тестувала на собі, на мені він пахне, як коли ви смажите сосиски на вогнищі, відкрите вогнище. Ми якось були в національному парку з моєю подругою у Фінляндії, і ми там робили сосиски. Ось, однаково. Оцей запах оцього вогнища відкритого і сосиски, і оцей By the Fireplace на мені той же самий аромат. Мені не подобається. На других людях я його тестувала, і він класний, але на мені ні. І навіщо мені мати аромат, який мені не подобається? Навіть якщо він дуже-дуже дуже популярний, я його носити не буду. Тому я розпродала всі аромати, що у мене були від Maison Margiela. І у мене залишився лише оцей, це такий, от, знаєте, сонячний крем від засмаги, кокосик, щось таке, солодке, красивий, нічого там такого складного нема, але дуже непоганий аромат. Всі інші аромати і навіть міні-версії по 10 мл тревели, у мене їх нема. Від Maison Margiela у мене їх нема, я їх всі розпродала. Тому що якщо не йде бренд, то не йде. Ну що можна зробити? Нічого зробити не можна. І ми не повинні відчувати через це провину. Зовсім. Не подобається бренд – розпродаємо. Не потрібно його тримати, не потрібно за нього триматися, що купіть собі те, що вам <laughs> подобається. Потім Ще один бренд, і тут я пам'ятаю, що дуже багато хейту на мене прийшло, коли я розповідала про Kayali. Я майже всі, та, мабуть, всі аромати від Kayali спробувала. У мене є наразі тільки 3 аромати, у мене були інші аромати. І я розповіла, що у мене є оцей аромат Eden. Eden від Kayali, він такий, знаєте, соковитий такий яблучко, красивий аромат, він нічого такого складного нема. І я також сказала в тому відео, що мені не подобається оцей, не то, що мені не подобається оцей ванільний аромат, це ваніла 28, а просто я не знаходжу цю ванілу якоюсь там, от, знаєте, екстраординарною, як про неї пишуть люди, як про неї кажуть люди, що це така ваніль, що це ну просто краще цієї ванілі не може бути. Люди, може, і є багато. <laughs> І вона непогана, ця ваніль, але краще 100% є. І коли я просто показала оце і оце, то там теж була така хвиля хейту, що у мене нема сенсу смаку до ароматів, що я нічого не розумію, чого це я купила оце 100 мл цього аромату, а цей у мене міні, бо цей же ж краще, а цей ні. Люди, він, ну, хтось сказав, що він насправді там пахне як бодіспрей. Він пахне дуже приємно. Я не знаходжу, що він пахне як Бакара Руж, зовсім ні. Пахне як бодіспрей, ну, є багато бодіспреїв, і може він і пахне як бодіспрей від Bath and Body Works. У мене його нема, я не знаю. Я навіть його не можу затестувати, бо у мене його просто нема, цього бренду. <laughs> Тобто, але мені подобається те, що подобається. Тому якось відчувати себе не так, відчувати себе якось не так, через те, що вам подобається, то, що вам подобається, не треба. Не треба. По-перше, людям не потрібно оцю всю хвилю хейту розповсюджувати, так? Бо ми вільні люди, ми вільні любити те, що нам подобається. Якщо мені подобається Kayali Juicy Apple, мені не подобається ваніль, то ну що, це мої відчуття, це мій смак, і я вільна людина, і я вільна любити те, що я люблю. Отак. І я <laughs> дуже сподіваюся, що багато людей буде цього притримуватися. Так що не відчувайте якось себе меншоварто, якщо вам подобається те, що іншим людям не подобається, що інші люди трішки критикують. І ще, наприклад, Та ж сама тема про ціну. Наприклад, у мене є непоганий аромат Good Girl Gone Bad від Kilian. Він непоганий, насправді, аромат. Але я не відчуваю, що цей аромат коштує 225 євро. Для мене ні, ні. Я б не віддала 225 євро за 50 мл цього аромату. Я вам кажу це відверто, і я не цураюся цього, того, що я так думаю. Те ж саме, щоб просто довести вам, що це не про ціни. У мене є аромати отакі Jo Malone і Zara. Вони зробили дві колаборації, у мене є обидва сета цих ароматів. У мене тільки один аромат, який мені дуже сподобався, який мене захопив, це Amalfi Sunrise. І у мене була свічка з цим ароматом, і я собі потім ще купила 10 мл, маленька пляшечка цього аромату. Він красивий, доволі яскравий аромат, цитрусовий, солодкий. Я використала 10 мл цього аромату і все. Все. Тобто ціна – це не те, на що нам потрібно орієнтуватися, коли ми розказуємо про парфум. Бо можна було купити 40 мл і 90, чи скільки там було, чи 100 цих ароматів. Так, воно недорого коштувало, але якщо не потрібно, якщо не дуже подобається, то навіщо? Навіщо? І це працює, якщо аромат дорогий, і якщо аромат недорогий теж. Так що, закінчую це відео, просто хочу вам таку ще раз мантру. Якщо вам не подобається те, що подобається більшості людей, це не значить, що ви не праві, а вони праві. Ось якщо оцей вам каже, що мені не подобається, слухайте оцей, свій оцей ніс. І все. І не відчувайте себе якось не так, ніякого, якщо у вас немає більшості останніх, самих нових, самих крутих ароматів. Ні, це ні, <laughs> не треба так робити. Доброго дня, доброї неділі, ще раз з Великоднім, ще раз з вами ми побачимось тоді у середу. Цьомки!